В книгах Мартіна описано більше тридцяти різних драконів, деякі з них померли від старості, деякі померли в кривавих боях, а історія інших невідома, і можливо вони живі і в даний час. Але сьогодні ми з вами обговоримо тих драконів, які приймають участь в танці дракона. Від самих популярних, таких як Вхагар і Караксис, до майже невідомих і яких ми більше ніколи не побачимо, таких як Аракс і Мелейс. І дізнаємося їхню історію, і звичайно дізнаємося, як вони померли. Тож далі у відео будуть спойлери. Поїхали, почнемо з того, що вам уже відомо, якщо ви бачили перший і другий сезон. Дракон Аракс, наїзником якого був син Рейніри Люцеріс. Даний дракон помер на самому початку від зубів Вхагар. І по суті його смерть і смерть його всадника поклала початок всьому танцю дракону. Наступна в нашому списку Червона королева Мелейс, яка була драконом принцеси Рейніс. І на момент танцю дракону була вже дорослим драконом і була однією з самих більших драконів свого часу. Померла Мелейс в бою з Вхагар і сонячним вогнем. Вона завдала серйозних ран сонячному вогню, але не змогла нічого протиставити Вхагар, на рахунку якої вже два дракони. Ну що ж, два очка в команду зелених. Вермакс – дракон іншого сина Рейніри, а саме Джейкеріса. Це дракон, смерть якого, напевно, ми побачимо наступною в серіалі. Так як він помер в битві при глотці, яку нам будуть показувати на початку третього сезону, він впав на ряд ворожих галер, звідки його зустрів залп стріл і списів, після чого дракон затонув. І перед тим, як розказати про двох самих популярних драконів нашого часу, доля яких закінчилася в один день, пару слів про драконів, які ніяк не вплинули на танець дракона і просто є на папері, або їх екранний час буде сильно обмежений. Так, наприклад, Ранок – це дракон, який народився вже під час війни і не приймав участі в ній, завдяки чому вижив. Моргул, який все своє коротке життя провів у драконій ямі і був убитий палаючим рицарем, який забив спис в око дракона. Шрикос – ще один молодий дракон, якого вбили у драконій ямі під час бунту в Королівській гавані. Дракон Тераксис – це дракон третього сина Рейніри, який також не приймав участі у війні і був також убитий під час бунту у Королівській гавані. Четвертий і останній дракон, якого вбили під час повстання, це була Пламінна мечта, якій на момент смерті було дев'яносто вісім років, але яка не брала участі у війні. Сірий привид і канібал. Якщо шанс побачити канібала майже нульовий, так як він, хоч і був самим старшим і, можливо, самим більшим драконом, але не мав наїзника і відносився до Таргарієнів з ненавистю, то шанс побачити сірого привида вже є більшим, так як він загинув у бою з сонячним вогнем і був розірваний ним на кусочки. І нарешті, два самих популярних дракони нашого часу. Зустрічайте!
В правому куті з рахунком два нуль найбільший дракон часів танцю дракона Вхагар. В лівому куті кривавий змій, він же найлютіший, найгрізніший і самий кровожадний дракон свого часу Караксес. Вони зійшлися у битві у Божого Ока. Під час жорстокого бою Караксес зімкнув свої зуби на шиї Вхагар, і вони обоє рухнули в озеро, з якого Вхагар не змогла вибратись. А кривавий змій зміг виповзти з озера, але все одно загинув. А Деймон в результаті битви убив Еймонда, знявши з нього шолом і забивши меч в його порожню очницю. Сіракс – дракониця королеви Рейніри, яка майже не брала участь в жорстоких боях і більшу частину часу пробула у стінах Червоного замку. А померла Сіракс під час штурму драконячої ями, будучи на той час вже без наїзниці. Дракониха почула битву і полетіла туди, і замість того, щоб просто спалити людей, вона спустилася на землю і почала рвати людей зубами, внаслідку чого була убита. Сонячний вогонь і місячна танцівниця – це дракони, які пов'язані своєю битвою на драконячому камені. Почнемо з місячної танцівниці. Це юна дракониця Бейли Таргарієн, яка на початку війни була дуже молодою і лише почала носити на собі Бейлу. Сонячний вогонь – це дракон короля Ейгона Другого, такий собі інвалід дому драконів. І якщо ви думаєте, що він помер в бою з Мелейс, то ні. Хоча я вже згадував, що він знищив дикого дракона під назвою Сірий Привід. Коли люди Ейгона захопили драконячий камінь і чекали його прильоту, юна Бейла змогла втекти і вилетіла назустріч Ейгону та сонячному вогню. Під час бою місячна танцівниця неодноразово ранила дракона Ейгона в шию, але вона не змогла нічого протиставити розміру сонячного вогню і була вбита ним. Хоча й сам золотий дракон прожив після даного бою недовго, і рани на шиї почали гнити, і з часом він помер. Дракониця Срібнокрила, яку нам уже показали в серіалі і яку осідлав Ульф Білий, є однією з драконів, які пережили війну і померли своєю смертю. Далі в нашому списку Вермітор, Бронзовий гнів, Морський дим Емброрбар і Тесаріон, Синя королева. І думаю, ви вже догадалися, що ці три дракони загинули в битві між собою. Під час другої битви при Тамблтоні Вермітор втратив свого наїзника і почав нападати і вбивати всіх без перебору. Тому Адам направив свого дракона на Вермітора, і вже в їхній бій вмішалася Тесаріон. Під час бою Бронзовий гнів відкусив голову морського тумана і попробував з нею полетіти, але через пошкоджене в бою крило він упав на землю і помер. А Тесарія в бою отримала рани і вже на землі її добили люди. Отак померли ще три дракони.
В один день. Можливо, останній в списку, але точно не останній за популярністю дракон – Овцекрат. Це дикий дракон, якого по книжці приручила Кропива. Але в серіалі, як ми бачимо, все йде до того, що його приручить Рейна Таргарієн. І звичайно, Овцекрат пережив танець дракона і немає жодних даних про його смерть. Тож чисто в теорії він може бути живим і в наш час, прямо в дві тисячі двадцять четвертому році. І вже точно останній дракон в списку – Грозове облако. Під час морського бою між силами чорних і флотом трьох дочок Грозове облако спас Ейгона і відніс його на собі з поля битви, але дракон був сильно поранений і помер вже за годину після того, як спустився на землю.